У четвер, шостого червня, народні обранці зібралися в сесійній залі Червоноградської міської ради для того, щоб плідно попрацювати на благо громади міста. В порядку денному двадцятої сесії було немало важливих проєктів рішень, в числі яких виділялися питання про затвердження програми ліквідації наслідків підтоплень, про виконання міського бюджету у першому кварталі поточного року та про надання мешканцям міста матеріальної допомоги на лікування. Та вже із самого ранку стало зрозуміло, що нормального засідання в цей день депутатам провести не вдасться. Адже о пів на десяту ранку під стіни міської ради підійшло кілька галасливих груп. Одну з них очолювали громадські активісти Володимир Ткачик та Петро Огороднік. Ця група почала вимагати від влади міста якомога швидше відремонтувати дороги, вирішити проблеми реалізації видобутого на шахтах вугілля та перевезення пільговиків у маршрутних таксі, а також покращити роботу головного комунального ринку міста. Інша, більш чисельна та організована група, до складу якої увійшли в основному підприємці, що торгують на ринку, виступила на захист директора Радіона Міллера. І трохи відособлено від усіх цих людей стояла група перевізників, яка просила не дестабілізовувати роботу міського громадського транспорту вимогою безлімітного перевезення пільговиків. Після кількох гострих словесних перепалок прихильники та опоненти директора центрального ринку Радіона Міллера мало не побилися. Та на заваді ескалації насиллю стали працівники міліції. Згодом епіцентр подій перемістився до сесійної зали. Під час затвердження порядку денного секретар міської ради, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Павло Пилипчук запропонував розглянути питання про виконання міським головою Червонограда наданих йому повноважень. Після досить тривалої, проте не надто змістовної дискусії, пропозицію поставили на голосування. Підтримки необхідної кількості депутатів вона не знайшла. У цей час до дверей сесійного залу прорвалася група людей, яка почала гучно вимагати, аби керівництво Червонограда відповіло на запитання мітингувальників. Міський голова Ігор Чудійович оголосив перерву у сесії та разом зі своїми заступниками вийшов на вулицю. Емоційна розмова із людьми тривала близько півгодини. Після її завершення керівники виконавчої влади міста та депутати повернулися до зали. Останніми свої місця зайняли члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Одразу ж після того, як роботу сесії було відновлено, на трибуну вийшов керівник фракції «Свобода» Богдан Ліщинський. Його виступ подаємо у повному обсязі.
Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» висловлює різкий протест тим діям, що сталися під стінами та у залі міської ради. Адже вперше до мешканців Червонограда була застосована сила представниками правоохоронних органів. Ми вимагаємо від міського голови виконати вимогу громади і в найкоротші терміни на наступному пленарному засіданні міської ради прозвітувати перед громадою та депутатським корпусом. Адже саме міський голова несе відповідальність за ту соціальну напругу, що склалася в місті.
Виникає риторичне запитання, як міг міський голова допустити ситуацію до такого жахливого стану, що йому приходиться захищати працівниками «Беркуту» від своїх виборців. На знак протесту фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» залишає сесійну залу і вимагає від міського голови виконати законні вимоги депутатів та громади Червонограда. Дякую.
Хочемо зазначити, що під час емоційної розмови представників влади із мешканцями Червонограда працівники міського відділу міліції справді силою відтіснили одну жінку, яка намагалася будь-що прорватися до міського голови Ігоря Чудійовича. Але у поведінці цієї особи були помітні виразні ознаки неадекватності, та й самі мітингувальники закликали правоохоронців гамувати її. Після того, як фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у повному складі покинула сесійну залу, не стало кворуму. Втративши змогу розглядати питання порядку денного, керівники інших фракцій висловили свою позицію щодо подій, які відбулись у цей день.
Я не вийшов сюди до трибуни, аби, аби обливати брудом сьогодні ту чи іншу політичну силу. Але я хочу чітко заявити, що ні фракція Народного руху, ні партія Народний рух України в місті Червонограді такі дії сьогодні не підтримує. Ми навіть не прийшли до того, щоб розглянути перше питання. Ми сьогодні маємо ситуацію, де у нас ряд людей не отримало матеріальну допомогу. Ми сьогодні не розглянули підсумки по, про виконання бюджету за перший квартал. А це є питання, які є доленосними для міста Червонограда. Ми недавно на бюджетній комісії розглядали питання стосовно утворення відділу з капітального будівництва та інвестицій. Море було розмов про те, наскільки це важливо прийняти це рішення в короткі терміни часу. Ми сьогодні маємо ситуацію, де ми тих рішень прийняти не можемо. Однозначно цю ситуацію потрібно доносити до засобів мас... засобами масової інформації до громадськості, для того, щоб усі достатньо чітко і свідомо розуміли, в яких умовах сьогодні доводиться працювати. Ми є учасниками того пленарного засідання і цієї сесії міської ради, де порядка дев'яноста і більше відсотків зібралися члени націонал-патріотичних партійних структур. Ми всі є і говоримо про те, що ми є патріотами своєї держави і свого міста. А я хочу задати питання, чи такі рішення і такі дії, які сьогодні були прийняті, чи вони є патріотичними, чи вони допомагають сьогодні у розвитку міста Червонограда, чи вони допомагають тій громаді, яка сьогодні чекає наших рішень? Переконаний, що ні. Тому, звичайно, що Народний рух України засуджує такі дії, я абсолютно їх не підтримую. Я дякую за увагу.
Ви розумієте, що сьогоднішня ситуація якраз стосувалася отого одного питання. Там не було всі решти питання, важливим був пункт перший. Як тут написано про Виконання міським головою повноважень і так далі. Але в міській раді, крім голови, ще є багато посадових осіб. Що стосується ради, є посадова особа, секретар ради, який якраз організовує. От така організація, сьогодні ми таку організацію маємо роботи. І чомусь дуже рада спішить звести рахунки з міським головою. Рада забуває, що більш легітимним є міський голова, який обирали на прямих виборах кожен мешканець Червонограда. Вся громада обирала голову. Міська рада п'ятдесят на п'ятдесят. Деякі депутати в округах не пройшли, чогось громада не хотіла, громада округу не хотіла їх тут бачити. Вони пішли по списку і сьогодні тут хочуть грати головну скрипку. Треба було йти всім на округи і доказувати. Тому міський голова, я вважаю, є більш легітимним, ніж наша сьогоднішня рада. І рада чогось сьогодні бере функцію громади, слухати звіт міського голови і приймати по, по ньому рішення. Закон передбачає, так, стаття сорок сімдесят дев'ята, там пункт третій передбачає, якщо голова порушує Конституцію, закони України, приймати там рішення про відставку міської такої голови. Але там є далі або референдум. Якщо ми вже дуже так хочемо, то давайте будемо діяти згідно закону, і нехай громада вирішує, а не рада щодо питання щодо подальшого перебування міського голови на посаді. Тому я обґрунтовував на початку і зараз кажу, що такі дії, я вважаю, в першу чергу вони є неправомірними. Я зранку наголошував, що є елемент людяності, а другий елемент законності. Ми би мали, між іншим, з першого, українці повинні без елементу людяності виходити в стосунках, в прийнятті рішень і всьому решта. Але в нас того немає. Вже третій рік Рада, ми ще положення, між іншим, про комісії не затвердили, якщо до того. Тому елементу людяності абсолютно нема, але я вже так само на початку і зараз звертаю увагу, що тут нема ноль законності. Тому а Рада повинна діяти в межах чинного законодавства. А якщо діяти в межах чинного законодавства, то ми мали за годину сорок п'ять сьогоднішню сесію провести і прийняти всі рішення. Тому ми не підтримували того, голосували проти того питання порядку денного. Дякую.
Бачинський Євген, Фронт змін. У мене просто одне єдине питання. Хто візьме на себе зараз відповідальність за тих вісімнадцять людей, які не отримують допомогу? Хто?
Ті, хто вийшли з сесійної зали, я думаю.
Хто візьме на це відповідальність? Як завтра? Завтра всі прийдуть в соцстрах і будуть казати, що ви не дали. Давайте хай ці люди завтра прийдуть, знайдуть тих депутатів, які, не, які вийшли з сесійну залу, і говорять їм. І друге питання. Відносно відставки Ігоря Івановича, це що було з самого початку. Давайте спочатку заслухаємо людину, потім приймемо рішення. Я рахую, треба на сьогоднішній день не посади ділити, а відповідальність. Якщо вони готові взяти відповідальність на себе, хай беруть. Але буде відповідальність на них.
Народні обранці, які залишились у сесійній залі, напрацювали і підписали звернення до громади міста. Текст документу озвучив депутат Ігор Риндик.
Ми, депутати Червоноградської міської ради, як представники територіальної громади, які відчувають відповідальність за майбутнє міста, його добробут та забезпечення життєдіяльності, різко засуджуємо дії депутатської фракції «Свобода», яка покинула пленарне засідання сесії Червоноградської міської ради шостого травня дві тисячі тринадцятого року, залишивши місто на призволяще з власними проблемами. Внаслідок зірвання роботи сесії міської ради не були розглянуті та прийняті ряд важливих питань для міста. Перше. Внесення змін до міського бюджету, які як наслідок спричинять недофінансування освітніх, медичних закладів та комунальних підприємств міста. Фінансування ряду програм, серед яких програма забезпечення ліквідації наслідків підтоплень та охорони довкілля на території Червоноградської міської ради на дві тисячі тринадцятий рік. Не виділено кошти на ремонт пам'ятки Степану Бандері та Тарасу Григоровичу Шевченку, придбання вузла ДІС для виготовлення паспортів, придбання автомобіля для порядкування території міста. Друге. Надання матеріальної допомоги для вісімнадцяти громадян, в тому числі на проведення термінових медичних втручань. Створення відділу капітального будівництва та ряду інших важливих питань для міста. Такі дії в Червоноградській міській раді відбуваються не вперше. Носять суто популь-, політичний та популістичний характер і призводять до непоправних негативних наслідків для міста. Ми вважаємо, що Рада повинна діяти консолідовано, виключно в інтересах громади міста, а не слугувати для лобіювання власних політичних амбіцій окремої фракції всупереч чинному законодавству. Відтак просимо громаду міста Червонограда надати належну оцінку ганебних дій депутатської фракції політичної партії «Свобода». І підписи всіх депутатів, які виявлять бажання його тут поставити.
Після того, як депутати остаточно розійшлися, так і не розглянувши жодного питання порядку денного, знімальна група телестудії «BuzhNET» звернулася за коментарем щодо усіх цих буремних подій до міського голови Червонограда Ігоря Чудійовича. Ось що він розповів.
Я вважаю, що сьогодні відбулася дуже груба провокація, використання ініціативи громадської організації «Законність і порядок» виключно у власних політичних і навіть у власних інтересах певною декількома депутатами, які належать до фракції «Свобода». Ось, в першу чергу, напевне, це секретарем ради, ось, якого чомусь підтримав голова фракції і керівник партії самої міської організації. Як на мене, була груба спроба, абсолютно безпідставно, без будь-якого обґрунтування принизити міського голови. Значить, ви знаєте, що «Свобода» носилася з ідеєю дострокового припинення повноважень міського голови, не маючи на це жодних повноважень, жодних юридичних підстав, взагалі не маючи жодних підстав. Але є велике бажання.
І оскільки, мабуть, зрозумівши те, що необхідної кількості голосів, дві третіх голосів немає в міській раді, та й не маючи юридичних підстав, сьогодні абсолютно винесли зранку, без обговорення, абсолютно абсурдне рішення про надання інформації міського голови про виконання ним повноважень, що не передбачено жодним документом, не передбачено жодним пунктом закону про місцеве самоврядування і регламенту міської ради. Оскільки це рішення не набрало необхідної кількості голосів навіть до включення в порядок денний, безумовно, що це викликало велику агресію зі сторони цих очільників місцевої організації «Свобода», і в результаті вони намагалися використати мітинг, який організувала громадська організація, у своїх інтересах десь пов'язати, що ніби люди то ніби підійшли під міську раду для того, щоб підтримати ніби їх. І я не знаю, як це, як це характеризувати. Тобто я вважаю, що це була надзвичайно топорна, груба робота в цьому питанні. Ви бачили поведінку депутатів, депутати прийняли порядок денний, і мені абсолютно не зрозуміла є реакція «Свободи» на, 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 на подальшому. Бачили, що на прохання мешканців або на вимоги мешканців ми всі разом вийшли до людей. Ну чомусь тільки виявився один я і декілька ще моїх заступників, тобто працівників виконкому, щось я не бачив депутатів, які би також намагалися, навіть тих же ж представників «Свободи», які би намагалися розмовляти з людьми по тих питаннях, які на сьогоднішній день на цей мітинг не винесли. Я можу дати, як кажуть, коментар щодо цих вимог, які громадська організація або її заступник Ткачик нарисував, які ледь не два тижні по одному із каналів, по п'ятнадцятому каналів, методично, методично закликали прийти сюди людей. Ось. Звичайно, що одним із питань, найбільше, яке, яке, яке ну, при, абсолютно десь там ну, не має собою також дуже великого підґрунтя, це було про роботу міського ринку. Ви бачили, що зі сторони самих працівників ринку і, і цих і підприємців, які працюють на ринку, прийшла велика група людей підтримати керівника. В результаті відбулися певні суперечки, певні, значить, обмін, кажуть, неприємностями. Одні захищали керівника, другі інші щось вимагали. Ну, звичайно, як іде будь-який мітинг а, в цьому. Я вийшов до людей, ми поспілкувалися, я думаю, достатньо нормально, по багатьох питаннях. Я в черговий раз переконався, що мешканці міста просто не розуміють, багато, багато речей просто не знають щодо повноважень міської ради, центральних органів влади, обласної влади. Ось навіть по тих запитаннях, які були, люди вважають, що все належить міській владі, за все відповідає міський голова. Ось, і хочу ще раз черговий раз нагадати, що Не все, що є в місті, підпорядковане міській раді, і не за все є наша пряма відповідальність. Ось. Чи то по дорогах, чи то по транспорту. Взагалі по транспорту дійсно складне питання, воно з однієї сторони і правильна є вимога, щоб пільговики возили, з іншої сторони, держава, законодавчо закріпивши ці пільги, на жаль, під них не виділяє необхідну суму коштів. В результаті підприємства, які здійснюють ці перевезення, вони не отримують кошти на відшкодування. Звичайно, що вони не можуть возити цих перевізників в повному обсязі, так би, як би хотілося. Знаєте, багато років в Червонограді це нормально сприймалося, в Червонограді було досить якісне обслуговування. І, значить, на сьогоднішній день це все збурюється і приводить до такого протистояння. Тому я ще раз говорю, реакцію фракції «Свободи» для мене є абсолютно незрозуміло. Це, мабуть, реакція на те, що провалився їм задум, я його називаю або ге ка че пе, або Бліцкрігу. Значить, бажання любими шляхами, якимось чином змістити міського голови. Для чого, я не знаю. Ось. Знаєте, рівень підготовки знань цих людей, значить, це просто катастрофічне. І замість того, щоб працювати, вчитися, намагатися вирішувати питання, то вся енергія йде на блокування, на створення конфліктів, на висловлювання претензій до когось іншого. Значить, я хочу нагадати, що два з половиною роботи в міській раді – це вже є робота у владі. Вже просто втикати пальцем і розказувати, що хтось винуватий, а ми тут ні при чому, це абсолютно вже не проходить ці варіанти. Так можна було сказати до міської ради. Якщо ти вже попав в міську раду депутатом, це ти вже є влада. І для того і обирається міська рада, для того, щоб депутати в межах сесійного залу працювали конструктивно і вирішували питання, які нагальні є. А питання будь-які на вулиці не вирішуються. І для того депутатами йдуть. Значить, тоді немає змісту йти депутатам, щоб далі залишатися мітинговими методами працювати.
Міський голова також зазначив, що має намір найближчим часом відзвітувати перед громадою про свою роботу. Найвірогідніше, цей захід відбудеться в липні чи серпні у великому залі Червоноградського народного дому.